Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо білий рибний суп. Для його приготування нам знадобиться картопля, цибуля, вже готова риба. Тут у мене бульйон, в якому готувалась риба, та вершки. Що ж, приступаємо. В каструлі я вже поставила воду нагріватися. Це у мене 5-літрова каструля, там води у мене 2 літра зараз налито. Зараз вам трошки розповім про цей суп. Я думаю, у багатьох виникло питання, чому ми варимо суп, а риба вже готова. Розкажу таку передісторію цього супу. Взагалі, рецепт цього супу складається із рибної консерви в маслі або з додаванням масла та плавленого сирку. Одна консерва і одна пачка плавленого сирку. Ну, так як зараз ціна на консерви, знаєте, така кусається, і відкриєш банку, а там більше рідини, ніж самої риби, це раз. По-друге, сирки зараз у нас стали вже не 100 грамові випускати, а останнє я вже брала то 70 грам. Мені однієї пачечки сирка, ну, замало. Тому, як то кажуть, шляхом нехитрих розрахунків я дійшла висновку, що купивши рибу і приготувавши її консерву, як я її готувала, я вам залишу посилання в цьому відео. Шоц відео у мене вийшло трошки раніше. От. Та придбавши вершки, а саме плавлений сирок там виконує роль, ну, вершків, надає просто супу вершковий присмак. Так, закидаю картоплю. І відразу, от в мене просто такі невеличкі цибулини, тому я закидаю дві. Потім вони зваряться, віддадуть свій смак, і я їх звідти вийму. Тому навіть незважаючи на те, що вершки також не самий дешевий продукт, це дешевше, ніж купувати плавлений сирок. От і все. Чому я стала готувати такий суп? Колись дуже давно, я не знаю, вже років 20, певно, назад, я дивилась інтерв'ю там якоїсь зірки. Це був мужчина. Ну, і він сказав, каже, от готує такий от суп. От приготує навіть там от і холостяк, і людина, яка весь час в роз'їздах. Ось, але бажає щось приготувати. Ну, звісно, да, якщо ти в роз'їздах десь, тебе немає змоги там починати там самому готувати рибу і все. Це взяв консерву, взяв сирок, і от тобі вже суп. Ну, я його так послухала.
Ні, ну думаю, ну людина ж їсть. Ну дай, ну я спробую, що ж це за смак буде. І ви знаєте, і мені сподобалося, і моїм домашнім сподобався цей суп. І його така хороша риса, те, що його можна їсти холодним. Тобто літом у спеку його можна не розігрівати. Так їла і моя мама, так їсть мій чоловік. От, я так навіть у спеку так, ну, трошки розігріваю, так, щоб він не зовсім був холодний. От, ну, мені так смачніше. Отже, я закинула всю картоплю, додала цибулю, поки що там не солю нічого. Це я злила бульйон, в якому варилася риба, перецідила, тому що в мене там був перець горошком і все. Це вже буде зайве в цьому супі. І це вже концентрований такий навар, звичайно, його також додаю до каструлі. Чекаємо зараз, поки картопля звариться до напівготовності. Так, спробуємо картоплю. Що у нас тут? О, якраз напівготова. Верх вже м'який, а серединка ще лишилась трошки недовареною. Рибу. Риба для приготування її консерва була, ну, звичайними сегментами порізана. Після того, як вона відварилася, вона варилася годину, я її просто розламала і вийняла хребет і кості. Ну, скумбрії, ви ж знаєте, дрібненьких косточок немає, тому воно все вийнялось легко. Ну, для чого потім люди будуть вибирати в каструлі? Коли використовуєте консерву, звичайно, там вже ну, перетушені так косточки, що вони вже не відчуваються, тому воно викидається просто зразу з банкою без перебирання. Отже, додаю всю рибку. Хто переживає, що скумбрія має такий приторний смак, ну, свій такий притаманний, і що, можливо, в супові він буде заважати, абсолютно ні. Абсолютно ні. Вона проварюється, абсолютно ніякого такого стороннього противного запаху, смаку вона не має. Чекаємо, щоб все разом проварилося, ну, як би сказати, поєдналися всі смаки. Картопля до кінця відвариться, ну і далі покажу, що ми робимо далі. Продовжуємо приготування нашого супу. Він ще не до кінця зварився, але вже потрібно доправити його до кінця. Хай вже все разом вариться, набирається смаку. Цибуля нам вже не потрібна, вона вже віддала свій смак, тому виймаю.
Все, дійшла черга вершків. Якщо будете готувати з сирком, то сирок на дрібну тертку просто натираєте. Тут у мене 500 грам вершків. Зараз я, мабуть, половину використаю. Я зараз спробую, чи мені вистачить вершкового смаку. Зараз я десь, я так думаю, третю частину вилила, не половину. Ні, ще. Таки половину треба. О, це вже ближче до істини. Так, солі там мало, перцю там мало, тому доправляємо. Перець у мене суміш. Звичайно, заправляєте за своїм смаком, більш поперчене, менш поперчене. Лавровий листочок, такий невеликий, тому що риба ж теж вже була заправлена і з перцем, і з лавровим листком, але для супу ще мало. Кріп сушений. Так, і сіль. Так, поки що так, зараз побачимо. Все, накриваю кришкою і чекаю, поки воно вже все разом вариться. Картопля вершкового смаку набереться, риба ще більше так трошки розвариться. Ну і картопля до повної готовності. І вже покажу вам готовий результат. Ну, зараз одну хвилинку, я розумію, що камера не достає, але тут вже ближче не підсунути. Отак воно зараз виглядає на даному етапі. Суп. Картопля, риба плаває. Все, варимо до повної готовності. Ну що, наш суп вже готовий. Гаряченький, смачненький, ароматний. Ось так він виглядає.
Все, будемо куштувати. Ну що, ось такий білий рибний суп у нас вийшов. Часу це займає небагато, абсолютно. Спробуємо до смаку разом з рибкою, наприклад. Дуже смачно. Ще раз повторюсь, хто переживає, що скумбрія, яка має такий різкий свій смак, що суп з неї буде несмачний, якось, ні, ні. При варці абсолютно цей смак зникає. Я навпаки з річкової риби більше не люблю там рибний суп чи уху, а от морська риба, навіть просто скумбрія. Можна готувати навіть з лососем, шматочками або з хребтами лосося, чому би ні. Я також так готувала. Ось. Тому експериментуйте, спробуйте, якщо ще такий суп не готували. І чекаю вас в нових відео. До побачення!